Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. <clears throat> Ранок. П'ять годин. Повставали з чоловіком раненько. О, і ця он красуня виглядає, вже сидить. <laughs> На ніч ми не залишаємо двері відкриті. Ні, це вже чоловік встав, повідкривав, щоб дихало. Бо на вулиці морозу немає. А оце ж повітря ж вологе в погрібі, то он двері, не знаю, видно, не видно вам, он і мокрі. Треба провітрювати. Повставали раненько, треба приготувати сніданок, бо плануємо сьогодні їхати в Черкаси. Чоловіку треба купити там дещо. Ну і я також, <laughs> як казала чоловіка бабуся, хвостаться, аби не, не остаться. Духовку вже включила гріться, накришила всі картоплі, насипала всього. А чого? Сипала, посолила, поперчила, червоної паприки солодкої додала, сушеного часничка, крохмалю кукурудзяного і олійки пару столових ложок. Ну, це рецепт картопля по-селянськи, я вам під відео напишу. З вечора іще замаринувала ось я м'ясце окорочка. Все додавала, те, що придумала. Це, теж посолила, поперчила. Тоді е, трохи соєвого соусу, трохи гірчиці, а, і трохи прованських трав. А тепер готуємо сніданок. Мабуть, іще я трохи достану цього замороженого кабачка та сюди вкину. Хай буде, таке ж треба їсти. І водички трошки я налю і поставлю тушкуватися, оце все запікатися в духовку на, при сто вісімдесяти градусах. Десь наче кабачки кружечками були, не знайду. Вкинула мерзлі ось кабачки в миску, там, де маринувалося м'ясце. Маринад ще залишився. Ох, і холодне. Ось сюди ось так. Ось так, дівчатка. Та й буду тушкувати я сніданок. Вирушаємо вже ми на Черкаси.
Да? Ценники висять, то й хорошо. А воно найде вже.
Прийшла, прийшла кас...
Агу!
Ой, сковороду собі обрати. Люди теж кажуть, нема в кого й запитати. Хочу е, таку сковороду, щоб вона була глибоченька і з кришкою. Я частенько роблю, е, готую тівтєльки, але в мене сковорода низька, і я тоді ото починаю зверху накривати цим, перевертати. Приїхали вже ми з Черкас і будемо разом з вами, це гуртом. Бачите, інколи сідає туди гратися. Будемо гуртом робити розпаковку. Купили ми ось такого звіра, річ таку. Кюрхер називається, чи мийка.
Ну,
<clears throat>
мийка
Мийка Кюрхер. Вирішив Віталій купити, мити техніку свою. Там чимало їх було в торговому центрі, в Епіцентрі. Ми вибрали цю модель, порадили нам її, і ми порадилися, купили.
Відкриєш так.
<laughs> Запечатано. Так, як треба. Так. Миє, казали, все. І машини, і трактори, і плитку можна мити. Що іще казали, миє?
І коври стирати.
<laughs> Чуєте? І килими, палаци спрати. Тільки ж я вам там відео колись показувала, як я перу ж палаци і килими. А мені там не, не, одне, не один коментар був, що кьорхером гарно мити. Оце ж тепер, якщо ж мені Віталій позиче на таку справу, то я ж теж буду прати.
Це вже за отдельну плату.
<laughs> Чули, за окрему плату. Але ж <clears throat> це кьорхер ми купили, тут нема тої насадки, щоб прати коври. Треба її окремо купувати. Був там кьорхер, це була мийка, що вже із такою щіткою круглою, то, да? Круглою щіткою така, щоб прати коври. Але там менша потужність, і консультант нам в магазині порадив взяти ось цей кьорхер, а насадку, каже, купите. Ну, ми сьогодні насадку на килими не купували, бо взимку я ж їх прати не буду. О, коліщотка чіпляються, ручка. Казав, важке. Не дивився, скільки кілограм воно.
Не знаю.
Не написано там ніде.
Та чому написано?
Написано, треба читати, я ще окулярів не брала. Ой, таке, таке у нас світло погане. На вулиці потемніло. Ви знаєте, добре, що ми й приїхали, оце п'ятнадцять годин, бо на дорозі вже й слизько робиться. І таке, наче як крупичка летить. Ну, а я ж зможу його тягати, як мені треба буде попрати.
Попробуй.
Угу. Важкеньке, так, але ж воно на коліщатках. То, я думаю, поїду я ним туди, куди мені треба. Ось такий пістолет. Кьорхер. Оцей кьорхер з пістолетом. Он там дві насадки. Коліщатка коштує десять з лишнім, так? Чи скільки? десять з лишнім. А тоді купили ми ще насадку окремо.
Оце ж, щоб сюди заливати миюче. Це ж можна як прати коври, то теж туди наливати. Тільки ж, мабуть, рідке треба. Хто, дівчатка, пере, пере кюрхером? Пишіть. Діліться своїм досвідом, підказуйте, вірніше.
Угу.
Угу. Ну, такий, наче добротний, а там гарантія є. На скільки років?
П'ять.
П'ять років гарантії. То це ж непогано, так? <laughs> І Муся дивиться, що ж це у нас нове з'явилося. Бачите, така насадка для миючого. Начебто докупи склали. Казали там в магазині нам, що зборка е, італіянська в Італії, ну, а можливо, і <laughs> із китайських запчастей, хто його знає. Одну розпаковку провели, тепер же ж друга розпаковка, дівчатка. Купила ж я сковороду. Подивимось так обережно з моєю сковорідкою. Кришка і сама сковорідка. Така вона всередині. У мене такої ще сковорідки, каструль таких у мене не було.
Зніми.
Кого це? Ага. Пише. А ну, от, підожди, не так. Ось так. Ось таке дно тут. І тут. Ручка зручна, не слизька. І кришечка така гарна. І тепер видно, що там робиться в сковорідці. Коштує сковорідка тисячу гривень, <laughs> дівчатка. Он чоловіка такі очі квадратні. Сотейник пише і... А де мої окуляри? І е, що м, підходить ця сковорідка до газової плити, вірніше, можна ж ставити її на газову плиту, електричну, керамічну, ну, індукційну. І антипригарне покриття, довгострокове використання, нетоксичне покриття і з отвором для пари. Ось так. Тепер, я думаю, страви тут будуть смачні. Хоч би, дівчатка, не забутися та не влізти в цю сковорідку залізною ложкою. Це ж треба що ж купити для неї, щоб мішати і звідти в тарілку накидати. От. Такі покупки.
Ех, через два тижні чоловіку день народження, то він зробив собі подарунок. Ну, а мені в серпні було день народження, а зробили подарунок мені сьогодні. Добре, дівчатка, і так, мабуть, відео довгеньке. На сьогодні до побачення. Так, Муся? До нових зустрічей і всього вам доброго!